Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Так, ну дивіться, для когось з вас буде важливим, важливий, важливе а, те, що ви вигадаєте врешті-решт, те, що вам спаде на думку, там, де була якась ситуація, яка вас дуже бентежила, от просто не давала вам спокою. І щось, знаєте, те, що лякало, ви все ж таки знайдете вихід. Ви, знаєте, от там, де ви були зосереджені на тому, що погано, і навіть, знаєте, не звертали увагу, що в будь-якій ситуації як погане є, так і щось хороше. Ви все ж таки помітите, що хороше, і будете як розвиток, як зосередженість на, на щось хороше свою спрямуєте і, ну, як візьмете собі можливість вийти з складної ситуації. Ви над чимсь все ж таки візьмете контроль, над якоюсь ситуацією, яка от станом як на зараз, вона вас може лякає, може, знаєте, от як неприємно від того, що ви не розумієте, як вчинити. Це зміниться. Ви знайдете вихід. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Буде вже прийнято рішення і перші якісь кроки будете робити от саме заради, ну, як зберегти цінність. От там, де вам, що вам цінно в, в цих стосунках, в цій людині, в собі, як зосередити увагу на цінності. От знаєте, там, де ви розуміли для себе, що я тут я вже тільки втрачаю, тут мені вже не хочеться це зберігати, бо воно для мене не важливе. І все ж таки ви будете зосереджувати більше уваги на тому, що ж все ж таки цінне, над чим же ж, на що вам треба звернути увагу, на що спрямувати увагу людини. Тобто тут якась ситуація, яка Ну, як бажання перекреслити те, що вас не влаштовує. Як відійти від того, що вам болісно сприймати. Давайте подивимось дії чоловіка у бік жінки. Що завтра чоловік буде робити у бік жінки? Угу. От саме чоловік тут і не хоче втрачати. От йому, саме йому тут важливо. Він, знаєте, це як пошук ідеального виходу з ситуації. Як, знаєте, от я буду шукати можливість домовитись. Ось так тут більш виглядає. Про допомогу думає, де, в чим він може вам допомогти. Думає про те, щоб, як, знаєте, як навчитись або вас навчити якійсь ситуації, яка вас, вам буде допомагати. Тобто тут дійсно от пошук варіантів. Угу. Давайте дивитись, що ж завтра жінка буде робити. Що жінка буде робити? Угу. Така цілеспрямована натура. Якщо щось вирішила собі, то вона буде робити так, як вона вважає. Як би там чоловік не намагався в чимсь їй допомогти, її на щось направити, вона сама собі знає, що їй робити. Тут дуже така зосереджена на своїх бажаннях, на своїх якихось там думках жінка. Тут, знаєте, жінка, яка вміє навіть відчути енергії. Вона не те, щоб там тільки, ну, керується тільки якимись там, наприклад, ну, звичками там. А тут вона як, вона дуже звертає увагу на свої почуття, на, на відчуття ситуації. Тут така жінка. Ну і взагалі-то вона з цим чоловіком, ну вона відчуває єдність з цим чоловіком. Вона ем, своє щось робить, але для неї ці стосунки, ну це як родина. Це, от, знаєте, ми разом, ми в одному напрямку рухаємось. Тут непогана ситуація.
Так, далі. Для тимчасово одиноких. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Ви знаєте, ви більш будете зосереджені. От тут робота, фінансові якісь справи. Роблю те, що хочу. Я не бачу вашої зосередженості на сфері кохання. Тут більш про матеріальне, тут не про кохання. Тут, знаєте, як, як розподілити гроші, як дочекатись якихось грошей, як дотягти до того моменту, як прийдуть якісь гроші. Тут таке більш. Да. Можете займатися якимсь своїм хобі, яке ви монетизуєте. Давайте далі. Давайте про роботу подивимось, що у вас буде завтра в роботі. Угу. Ну, тут щось будете обмірковувати. Є, є у вас якась така, ой, скажу так, якась така позиція. Хочу зробити ось так. Ні, може краще ось так зробити. Хоча треба пошукати ще якісь, е, якусь можливість. Отак, знаєте, от одне, друге, третє. Ви знаєте, що вам цінне, ви знаєте, на що треба ставку робити. Але це, як знаєте, можуть бути різні варіанти, як цього досягти. От ви будете як, про, ну, як спроба різних варіантів. Отак тут більше. Ну, давайте далі. Що вам важливо прийняти завтра? Що вам важливо прийняти?
Рішення і зробити перший крок. Навіть якщо ви потім можете передумати і сказати собі, ну, воно то непогано, але щось по-іншому хочу. Бо можете тут трошки, знаєте, як придивлятись до того, як воно вийшло, а потім казати собі, ну, щось, щось, щось іншого хочу. Приймайте можливість спробувати. Тут важливо, знаєте, от як ви не зрозумієте, як воно для вас краще, поки ви не спробуєте. Отак тут. Щось може вас бентежити, і тут вже важливо от просто хоч якусь реакцію видавати. Отак тут. Тобто не сидіти, не просто там сидіти і думати, а може так краще, а може по-інакшому. Ви не зрозумієте на думках самих, от просто думках, ви не зрозумієте, як воно справді вам підійде, от на що налаштуватись. Хоч, хоч потроху, але пробуйте. Від чого краще б за все відмовитись завтра? Від чого вам краще за все відмовитись? Угу. Королеву Пентаклів нам видають. І знаєте, там, де королева Пентаклів якийсь свій, свій талант ем, просуває, організує, ем, те, над чим працює, і що, чого тут відмовлятись, від чого тут розмови якісь про завершення, про закриття чогось. Відмовтесь, от там, де ви вже налаштовані, десь ставити крапку. Буде вам якась підказка, буде, ну, от це ви з кимсь будете спілкуватись, і хтось, може така королева Пентаклів, може це ваша карта королеви Пентаклів, але тоді з різними людьми, може, поспілкуйтесь. Хтось вам підкаже, як краще. Так, тут. А вам треба реагувати на підказку чиюсь? Ага, ні, відмовитись. Людина може вас підштовхувати, що от роби, роби, швидко роби. А вам треба Відмовитись і. Угу. Вам треба до себе дослухатись. Я зрозуміла, від чого вам краще за все відмовитись. Від, ем, знаєте, від залежності е, чужої думки, е, чужого налаштування, коли ви не керуєтесь своїми якимись думками, своїми бажаннями, а коли ви підкоряєтесь комусь, отак. Від такого треба від, відмовлятись. Тобто прислухайтесь більше до себе, до своїх бажань, до своїх якихось там бачень. Ну, ви тут спроможні самі подолати якусь там, ну, де вам там треба що подолати. Давайте далі. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо. Дійсно, ви десь будете обирати серед багатьох варіантів. Ну, от кілька буде варіантів, як вчинити. І вам не оминути того, щоб, знаєте, от замислитись, походити, може, весь день, може, наприклад, подумали, лягли спати і вранці приймати рішення. Тобто тут не поспіхом, тут все, що ви будете робити, воно дуже ретельно повинно бути обмірковане. І знов-таки королева Пентаклів у нас вже на дні колоди. Тобто це все ж таки більш за все це ваша енергія. Коли ви на щось спрямували свою увагу, вам це обов'язково робити, але тут, знаєте, важливо прорахувати кожен свій крок. Далі. Порада від вищих сил. Порада від вищих сил. Угу. Так, дівчата, комусь з вас говорять, що не потрапляй в у трикутник. Король жезлів, король пентаклів. А, і карта коханці. Вас просто зупиняють. От просто кажуть, не йди туди. Я розумію, що це просто не для всіх. Для всіх інших просто нема поради від вищих сил, бо ви впораєтесь з усім самі. Не треба вас спрямовувати, ви все робите так, як слід. А от тут хтось може в халепу потрапити.
І вас намагаються спрямувати, от просто пройти повз з заплющеними очима і не потрапляти в трикутник. Ну, ви ж пам'ятаєте, вас показували королевою пентаклів, а тут показують, що у вас є король пентаклів. А може десь якийсь там красень з'явитись і вас спокушати. Тож не ведіться на це. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій. І бережіть себе. Хай все у вас буде добре, хай ви будете здорові і щасливі. І побачимось в нових відео. Всім пока!